Так, друзі, здалася довгоочікувана квартира, яку я так чекав. І вирішив я в ній самостійно контролювати процес ремонтних робіт. В частині від того, що бюджет в мене був обмежений, не міг собі дозволити, в частині, що самому було цікаво, як це все робиться. Для початку ми демонтували перегородку, це з шлакоблоку, та балконний блок, його повністю зняли. В квартирі зараз вже частково розведена електрика. Ось так воно виглядає, повністю все демонтовано. Зараз вже проводяться штукатурні роботи. Тут ми бачимо, в стіні прорубали невеликий отвір для того, щоб вставити цю трубу і можна було зробити прохід від телевізора в нижню тумбу, щоб кабелі не йшли поверх стіни. І це залишаємо для...
Я? Я ні?
Вирішив попробувати скритий плінтус, так як він зараз вважається модний.
Чо?
В ванні розведена сантехніка, електрика вже також частково кинута. Майстри в мене, самі бачите, що не супер дорогі. Це вже коли я пройшов повністю етап роботи, вже побачив, що дуже багато нового взнав і побачив, що вони саме не так робили. Ну нічого, квартира функціонує. В кінці е, цього відео я загружу повністю новий ролик, там де вже буде е, квартира повністю готова та обмебльована. Також я вставив е, прохідні виключателі, включателі світла, а в включателях е, датчики такі, можна сказати, частково розумного дому. Для того, щоб можна було через е, телефон Apple контролювати. Е, ну, у мене в всіх кімнатах можна включати та виключати світло. Головне, щоб був доступ до інтернету. Отже, по периметру ми бачимо, залишили нішу для е, алюмінієвий профіль під скритий плінтус. Також будуть встановлюватись двері скритого монтажу. Бажано на цьому етапі роботи вже їх, в принципі, замовляти. Навіть не замовляти, а вже їх встановлювати. Замовляти їх бажано перед початком робіт. Виготовлялися мені двері приблизно чотирнадцять днів, навіть невеличка затримка була. І от пішла стяжка у ванні. В ванні в мене е, самої ванни не буде, в мене буде душовий е, піддон.
Навіть не кабіна, а сам піддон, і він буде просто відокремлений від ванни е, стеклом. Також роблю замовив е, алюмінієвий профіль для тіньовий шов на стелю. Досить непогано дивиться. Профіль сам, до речі, не прям такий дуже дорогий, але я вважаю, що це того варте, щоб замовити і не було видно цих дешевих стиків з стіною. Стіни в мене будуть йти під покраску, тому що поверх буде шпаклюватися. Зробили стіну в коридорі, щоб відокремлювати від зони кухні. Кухня в мене буде входити ось в цю нішу. І ось це робимо піддон у ванній кімнаті. Заливаємо. Ця полоса, що я зняв, вона повністю йде рівно. Всередині залито під невеличким углом, склоном. Склон я роблю на один метр, приблизно сантиметр склону. Це достатньо для того, щоб вода стікала. От ми бачимо, вже стіни пошпакльовані, розетки вставлені. Хоча я вважаю, на цьому етапі зарано було ставити розетки. Ну, це мій перший ремонт. Майстри вже сказали, що їм практично кожен день їм все було вже потрібно, щоб було на місці. Зроблено короб. Короб, правда, потім другі майстри приходили, розбирали, по новій монтували, тому що е, неправильні розміри зробили. Занадто близько до стиралки, практично п'ятнадцять сантиметрів, а це незручно для, для сидіння на любимому місці.
І сюди полосу.
Та прийшли в мене двері скритого монтажу, вони були чуть-чуть вивернуті.
Так, щоб він бачив, де яку сидіння. Отак, а потім подивимося. Там сюди пішов.
Бачимо, тут воно в рівень зі стіною. З цієї сторони зазор там до
вісім міліметрів до сантиметра. Так, потім.
практично півтора сантиметра. А верхня частина нормальна. Спілкувалися з замовником, да, це їхня їхній косяк, проте я вже не став переробляти двері, тому що їх потрібно знімати, замовляти нові, чекати приблизно три тижні. А це, самі розумієте, що час і робота, практично всі наступні роботи будуть простоювати. Тому що, тому прийняв таке рішення наштукатурити в рівень з дверним полотном. Воно по кінцевому етапу воно практично незамітно, цей сантиметр. Ну, це все із-за того, що, я думаю, економія практично на всіх матеріалах. Якщо замовляти дверні, дверне полотно скритого монтажу в районі, це ще був дев'ятнадцятий рік ремонт, замовляти його в районі двадцяти тисяч, відповідно, я думаю, таких косяків не буде. От вже зробили з гіпсокартону нішу на душ. Всередині, бачите, такі проєми, це будуть полиці, щоб зручно було поставити шампунь, миючі засоби. І вже вирізано в гіпсокартоні пройоми на світильники. Світильники в мене будуть точкові, їх декілька центральних світильників. Мені особисто вони взагалі не до вподоби, тому я їх взагалі не ставив. Ну, побачимо в кінцевому результаті, що вийшло з цього мого ремонту. Квартира, звісно, захаращена, але майстрам в такій зручно працювати. Кожен як, як йому зручно, так і працює. Ванна кімната, ми бачимо, вже повністю гідроізоляцією прогрунтована.
Здесь у вас типа кирпич.
Стики додатково зроблені теж сумішю гідроізоляції. Піддон встановлений. Повністю всі стелі вже є проєми на світильники. Також бачимо, що шпаклівка зроблена не найвищого рівня якості.
Так, зробили стики е, біля дверей скритого монтажу та встановили скритий е, профіль на скритий плінтус. Ванна, почали класти плитку. Вже практично частково душова кабіна покладена, і ось повністю плитка в ванні готова. Зробив відокремлення душ, е, самої душової кабіни від повністю ванни. Воно виглядає так, як кабіна висунута зі стіни. До речі, досить, як на мене, непогано дивиться. Пишіть, як вам такий варіант відокремлювати частини, які винесені зі стіни, відокремлювати іншим кольором. А це вже майстри одні з'їхали і залишили після себе бардак. Вони таки доробити дуже нюансів, багато за ними вийшло, і вони просто, просто пропали з об'єкту. Далі за ними почали доробляти е, плінтус скритого монтажу. Це вже інша людина в мене прийшла, я попросив доробити. В принципі, і двері після них теж переробляли. В загальному встановили душовий трап, встановили стекло, стекляну перегородку, точніше, в ванну кімнату між душем та самою ванною. Поставили бойлер. Початково була ідея поклеїти обої, стеклообої. Проте люди, яких я знайшов, і вони говорили, що вони супермайстри в цьому, як бачите, дуже великий нюанс.
Стики дуже видні. В кінцевому результаті я декілька разів просив їх переробляти це. У мене пішло декілька рулонів обої, стеклообоїв. Їм так і не вийшло. Я вирішив зашпаклювати це все. Та стіна в мене була просто пошпакльована по стеклообоях. В принципі, це вже практично фінішна пряма. В квартирі, звісно, бардак, але головні роботи все вже зроблено. Ремонт в мене тривав практично півроку. І дуже-дуже-дуже багато нюансів я стикнувся, так як це мій перший ремонт. По правді скажу, взагалі не знав, з чого почати, що робити, як знайти майстрів, як шукати, яку роботу їм першою пропонувати робити. Ну, бачимо біля вікна нюанси. Робили в мене прохання було зробити стик безшовний плитки та ламінату. Дуже-дуже було проблематично їм це зрозуміти, я так розумію. Тому що зробили спочатку плитку вищу за ламінат. Довелося потім купляти ще самовирівнюючу підлогу, суміш заливати, там буквально два міліметри, і піднімати. Проте стик в кінцевому результаті вони пробковий компенсатор я ставив, проте все рівно вони його не дуже поставили. Не пам'ятаю, чи я зняв на відео. Якщо зняв, це потім його зможете побачити. Стіну одну я спеціально робив чуть темнішого кольору, щоб її відокремити. Побачимо, як вона буде при обмебльованій квартирі дивитися вже. І підсвітку вже, підсвітку я, в принципі, сам встановлював.
по всьому периметру квартири. Отже, позабирав чуть-чуть вже сміття, виніс, прибрав квартиру. Це вже у нас заїхала мебель. Мебель та техніка. От ми бачимо стик між ламінатом та плиткою. Надіюся, комусь був цікавий перегляд. Скоро загружу повністю відео готової квартири.